Виробники різдвяних дерев Франції кажуть, що попри пандемію карантин упевнені в успіху цього святкового сезону. Ще недавно їхні перспективи були невтішними, бо вони не знали напевне, чи можна їм буде продавати дерева. Та зрештою Міністерство сільського господарства дало таку згоду.
On est assez serein cette année. On a eu peur en début de saison puisqu'on n'avait pas la certitude de pouvoir commercialiser les sapins.
Цього року ми досить упевнені в собі. Ми непокоїлися на початку сезону, бо не знали, що зможемо розпродати дерева. Усі виробники зв'язувалися з парламентаріями, сенаторами та заступниками префектів кожного регіону й говорили про абсолютну важливість продавати ялинки як товари першої потреби, щоб ми могли заробити на життя.
On a fait toutes les démarches, tous les producteurs de sapins ont fait une démarche auprès des parlementaires, des sénateurs, des sous-préfets de chaque région pour appuyer le fait qu'il fallait absolument vendre des sapins de Noël cette année, que ça.
Водночас вони кажуть, що змінили методи роботи.
On espère vendre la totalité de nos arbres.
Ми сподіваємося продати всі наші дерева.
Là, les premières semaines qui vont arriver vont être vraiment, vont relater la suite,
Перші кілька тижнів покажуть, як ітимуть справи. Я впевнений, гадаю, люди купуватимуть. Але все організувати буде складніше, бо й досі є невизначеність.
ce que ça va faire. Donc on fait de la coupe vraiment fraîche pour éviter de couper des arbres et de ne pas pouvoir les commercialiser.
Ми зрубаємо дерева останньої хвилини, щоб не лишилося непридбаних.
Магазини з продажу квітів і рослин у Парижі теж кажуть, що цього сезону намагаються не замовляти надто багато.
On ne sait pas encore.
Ми поки не знаємо.
Donc, on est d'habitude comme c'est une pandémie, on n'a pas de feedback, on n'a jamais connu, donc on ne sait pas où on va.
Через пандемію важко сказати щось певне. Таких прецедентів ще не було. Ми не знаємо, куди рухаємося. Я просто триматиму запас дерев.
Donc, moi, ce que je vais faire, je garde un stock.
Коли він закінчуватиметься, то замовлятиму ще.
Вони також скаржаться на конкуренцію великих магазинів, роботу яких у період карантину обмежують не дуже.
Je suis confiant dans le sens que les gens vont rester à la maison, donc c'est des moments de convivialité.
Я впевнений, що продажі будуть хорошими, адже люди сидітимуть удома. Єдине, що мене непокоїть, так це великі мережі, які закуповують оптом і можуть поставити нижче за наші ціни.
Et de notre côté, je suis inquiet par l'hégémonie des grandes surfaces.
Щороку у Франції до Різдва продають близько 6 мільйонів ялинок, це 80% усього обсягу виробництва.
J'ai les mains pourries.